Всім привіт! Це повернення на канал Prikolist and seryozny з відео P S. Я місяць з вами не бачився, тому є що розказати. І це будуть, вибачаюся, водички поп'ю. І це значить знову історії сумні, веселі. Зараз побачимо, які будуть. Ой. Ви можете одразу спитати, де я знаходжусь. Відповідь проста: в готелі. Я тут зараз живу в готелі, бо... Коротше, зараз все по порядку. Значить, вертаємось до попереднього P S, там, де я розказував про роботу, що буде ненадовго. Потім воно все зав'язалося. Була нормальна робота. Я, в принципі, звикав, ставало холодніше, ми з вами працювали файно. Роботу я почав, я тоді говорив на початку серпня, вибачаюсь, це була помилка, ми почали двадцять другого серпня. Далі я місяць поробив, там трошки більше, плюс-мінус там. І вийшло так, що все-таки робота була закінчена. Не тоді, коли був P S, а два тижні тому. Робота закінчилась. Я доробив тиждень, був такий щасливий, що вихідні, з понеділка на роботу знову. Аж тут приходить новина, дзвонить начальник фірми нашої і каже: іди шукай роботу. Я через дядька свого спитав, що це діється до біса. І, по-перше, роботи на всіх не вистачає. По-друге, я їм знову не сподобався. Так, я роблю помалу. Так, часом буває, всі ліняються там. Буває таке, що ніхто не хоче робити, але потім змушують робити, і ти вже якось привикаєш. Але не в цей раз так вийшло знову. Що це, люди, до біса діється? Я в розпачі просто, я, я, я не знаю, що робити. Сидів, шукав в нервовому стані роботу. Сидів тиждень практично. І нарешті знайшов роботу. Це було знову через агенцію, але зараз все по порядку. Значить, сижу, шукаю я роботу, все, збираю вже речі. Аж тут вискочив у O L X варіант роботи.
І я із столиці Варшави переїхав в місто Люблін. І, коротше, приїжджаю в Люблін договоритися за житло. Значить, хотів, значить, знімати квартиру. Квартира була недорога по польським міркам. Е, є така система, ще одна, один додаток, одна помітка. Е, якщо будете в Польщі брати житло, то там платиться одразу за два місяці і вам потрібно подвійну суму заплатити. Я ж договорився заплатити за місяць, все було прекрасно, все мало бути квартира, обіцяли, там все так класні золоті гори, все. Аж тут я приїжджаю одного вечора в Люблін, щоб заселитися, бо на другий день вже було на роботу йти, я вже знайшов тоді роботу на той час. І, в общем, так, що я приїжджаю, а це кімнатка на пару квадратів. Приблизно як оця кімната. Там одразу. Там ліжко не то, що я вам зараз тут покажу. От в мене тут таке ліжко. Дивіться. Зараз покажу. От воно отакої довжини, так? Отакої довжини. Запам'ятайте. Значить, я приходжу до кімнати, а там ліжко отак складалось. Раз, два. Воно було отак, по довжині приблизно. І воно потім ще розкладалося до самих дверей. І воно і так було коротке, і воно і так було коротке. Для мого росту навіть було б мало. Ну, думаю, добре. Спитаюся за ціну, за все, чи можна заселитися, бо вже тоді не було часу шукати житло, розумієте. І так вийшло, що в общем не можна заселитися. Я питаю, чого? Мені сказали, а ти не перший, хто питає за це житло. А я кажу, а яка різниця, якщо я хотів заселитися, ми договорилися. А ти оплатиш два місяці, е- зараз воно ще не все готово, ще все таке. А потім все-таки вияснилося, що воно вже було зайняте. Було зайняте, і Віталій Вікторович мусив шукати як найшвидше готелі. Значить, приїхав в готель, Перші кілька днів я жив за дорогою ціною для мене. Далі я переїхав у цей готель, який зараз він в два рази дешевший. В два рази. Але з роботою теж фігня. Слухайте. Значить, от відкриваю O L X, є робота в місті Люблін на теж будову. Зарплата та сама, там тільки що не вата, а всі роботи. І знаєте що? Це було через агента. Я приїжджаю договоритися в Люблін, поговорив за роботу, все таке. По першим враженням все мало скластись добре. Малися платити, тоді платили двадцять за годину, і тут мало двадцять платити за годину. Тільки спочатку перший тиждень у нас іде стажировочний, платиться вісімнадцять за годину. На другий тиждень вже буде платитись дев'ятнадцять, і воно в часі буде підвищуватись в часі праці до двадцяти злотих за годину. І знаєте що? Знову обманили, слухайте, я не знаю, що сказати. Я приїжджаю, ми робимо в селі хату. Я не знав, що ми будемо це робити. Я позвонив до агента, давай швидше зранку до автобусного вокзалу. Говорю, добре. Значить, приїжджаю. Ми те, е, хвилин п'ятнадцять розбирались, де яка машина, куди поїхати і що. Слухайте. Це не серйозно. Коли люди не можуть отак одразу все організувати, я не розумію. Ну добре, кажу. Я знайшов автомобіль, ми поїхали на роботу і ми працюємо в селі. Робота, звісно, не з легких. Мішати бетон, носити бетон, класти бетон, бити стілі молотком, цим таким перфоратором. Складно, звісно, на спину нагрузки. Вот. І по першим враженням все було добре. Працюю, працюю. А ось тут перша зарплата, бо кожного тижня зарплата. Зарплата маленька. Я швиденько за калькулятор, а вони навіть вісімнадцять злотих не заплатили, слухайте. Дали сімнадцять. Я не розумію, що за дебілізм такий, такі тенденції, слухайте, придурочні. Приїдеш на одну роботу, робота файна, але там закінчується. Приїдеш сюди, ти тут фігачиш, але маленька зарплата. І порахуйте, скільки зараз трачу на готелі. Пер... Слухайте, чотири ночі, чотири ночі в готелі дорожчому, це чотириста злотих. Увага, чотириста злотих.
Далі я приїхав сюди, тут за ніч плачу сорок п'ять, а не сто. А знаєте, а тут є така помеха. Одна примітка. Тут я можу жити тільки п'ять днів. На вихідні шукаю інший готель, а тоді знов приїжджаю сюди. Це дурдом якийсь абсолютний. Це просто нонсенс. Я цього не розумію. Але на квартиру мене зараз грошей не вистачить, слухайте. Бо багато пішло на харчування, багато пішло на готелі і так далі, і так далі. Це дуже складно. Теперішній час настільки складний, що навіть не знаю. Навіть не знаю, що я сказати. Я тут поки що живу, поки що працюю, а до якого часу воно буде, я не знаю. Потім була фігня, що вчора на роботі залишив телефон. Зараз сиджу без телефона, Інстаграм все на ноутбуці маю. Принаймні маю ноутбук. А якби його не було, я б не знав, що робив. І не було б можливо цього відео. Це, звісно, кошмарно. Це просто, я не знаю, що як пояснити. Така от фігня відбувається. Тоді я поробив місяць, зарплата теж була невелика. Щось трошки підзбирав, трошки потратив, і те, що підзбирав, воно все пішло зараз. Зараз гроші є, але поки воно мені все оплатиться, це буде дуже і дуже довго. Слухайте. Це кошмар просто. Життя настільки мотає, слухайте. От я коли запустив цей канал, я ще працював там, де вчився. Ще коли було там, де відео в тенісі Україна, перші P S, пам'ятаєте цей період. Далі пішли дуже складнощі такі. Мусив змінити роботу. Змінив роботу, працював на кейтерингу. Не вийшло там, через п'ять днів змінив роботу. Вибачаюся. Ну так от. Тоді змінилась робота, все було. На кейтерингу було тяжко, я розумію. Але там були, там хоч ми жили і в селі, можна сказати, вибачаюсь. Але не склалося. Там були класні парки, там, слухайте, там я ходив постійно гуляти, прогулюватись. Класна місцевість була. І зараз я Змінив роботу. Працюю кілька днів вже тут. Але я розумію, що все може бути теж ненадовго. Ми тут попрацюємо і скажуть до побачення. Мало бути офіційно, ми неофіційно. Зарплата менше, ніж обіцяли. Це капець просто. Це дуже оманливо і дуже сумно. Дуже сумно. Я не знаю, що, як далі складається життя. І цим відео я хочу повернутися на YouTube. Я робив якусь паузу, думав, що робити. Поки що будемо з P S жити. Потім побачимо. Я хочу запустити трансляцію, але не можу розібратися з О Б S. Буду дивитися. Якщо все вийде, то сьогодні буде трансляція. Постараюся якнайшвидше це зробити. От. Якось воно так, люди, тому кілька порад. Перша порада. Працюємо добре. Швидко, помалу, немає різниці. Якщо скажуть робити помалу, робимо помалу. Друга порада. Шукаємо роботу. Не через агенцію, а одразу до роботи. Бо агенції можуть обманити, можуть те зробити, те зробити. А тепер переходимо до ще одної історії. Не менше сумної. Не менш сумної. А заключається в тому, що коли працював в компанії Мачфіт на катерингу, я зв'язався тоді з агенцією, яка мене зараз обманила. Поясню. двадцятого числа, навіть двадцять п'ятого попереднього місяця, я отримав зарплату з Мачфіта, з катерингу. По моїм підрахункам виходило, увага, дев'ятсот шістдесят злотих. Запомніть цю цифру. Далі, я коли йшов на роботу, я предоста-, я пропонував, показував свій студентський квиток. Зарплата була, звісно, більшою. Бо в Польщі є така штука, що студентам до двадцяти шести років життя всім до двадцяти шести років платять більше грошей. Ну і, коротше, якось так вийшло, що Отримувати зарплату, а тут аж приходить смс-ка від координатора. Приходить смс-ка, і я маю тільки двісті, вибачаюсь, вибачаюсь. Так от, двісті двадцять п'ять злотих із тисячі з чимось. Це кошмар. Розказую. Мені впаяли п'ятсот злотих штрафу. Одразу скажу, що я працював. Ви пам'ятаєте по попередніх ПСах, що я працював добре. Ой, щось так спати. Ну, коротше, так вийшло, що двісті злотих мені тільки прислали. Штраф п'ятсот злотих за типу. Ти, ще раз повторяю, типу. Невиконання обов'язків. А тепер питання. А що я не так робив? Я не хотів робити? Я не хотів вчитися робити? Ну, я не розумію. Подивіться той P S останній. І ви поймете, що навіть якщо не останній, то передостанній, от попередній P S. Точно не пам'ятаю, який номер. Так от. Мене не хотіли вчити, як ви пам'ятаєте. Зараз. Ото, ото є такий момент, що хотів вчитися, сказали добре. Поставили біля машини, сказали, пальцем тикнули, роби. Я зробив, як вмів. Точніше, не вмів. Вони прийшли. Ми тебе виганяємо. Думаю, добре, фіг з ним. А потім, як вияснилось, вони мені впаяли штраф, вони мені впаяли за санітарну книжку гроші, за проживання гроші, за проживання це взагалі окрема історія. Проживання повинно бути безкоштовним взагалі. А вони забрали сто злотих. Санітарна книжка двісті злотих. На руках її не було. Умови о праці, тобто договор про працю, не було з компанією. А штраф дали ні за що. Їм так схотілося заробити, здерти гроші. І я так получив двісті злотих. І в продовженні цієї історії було таке, що я дзвонив до координаторів, я дзвонив, дзвонив до Всіх до компанії, дзвонив до координаторів, які давали тоді на, на той час роботу. Дзвонив безпосередньо в агенцію. Нічого не вирішилося. Я чекав кілька днів по обіцяних. І що ви думаєте? Нічого не сталося. Якщо я колись покажу вам скріншоти, фото з тої історії, все як було. Це буде у, у наступних P S. Я обов'язково покажу, як вони зарази обманюють людей. Я вам покажу всю переписку. Мені буде все одно те, що вони тут в Ютубі побачать, я просто покажу все, як воно діється. Бо це вже в біса достало, розумієте? О. І тому приходиться це все терпіти, і це тяжко, це реально тяжко. Хто так теж міняв роботу, той зрозуміє. Якось воно так. Добренько, будемо зав'язувати з P S. Скоро випускається блог. В блозі розкажу нову тему. А поки що всім дякую за увагу і чекаємо трансляцію. Може, навіть буде сьогодні.